Усім привіт! Сьогодні я хотіла б з вами поговорити на тему обробки ґрунту. Ви часто запитуєте нас у коментарях, який обробіток ґрунту вам обрати. Чи оранку класичну, чи глибоке рихлення, а можливо, вам краще буде працювати взагалі без обробки. Але спочатку давайте пригадаємо, до якої ланки землеробства відноситься це питання. Правильно, це система обробітку ґрунту. Серед усіх систем догляду за рослиною, системі обробітку ґрунту по важливості науковці виділили п'ятнадцять-двадцять відсотків. Треба розуміти, що обробітком ґрунту можна значно збільшити ваш урожай. Але якщо неправильно його проводити, то навіть і зменшити. Система обробітку ґрунту – це комплекс прийомів і способів обробки під культуру сівозміни. Усього їх є три. Диференційована, мінімальна і ґрунтозахисна. Диференційована передбачає різні способи обробки під окремі культури. Мінімальна забезпечує зменшення усіх витрат, адже застосовуються спеціальні агрегати, які виконують одразу кілька функцій. І ґрунтозахисна, яка захищає ґрунт від водної та вітрової ерозії. Рекомендуємо додивитися відео до кінця, адже на вас чекає спеціальна пропозиція. Кожна система ґрунту передбачає свої технології. Технології – це послідовні застосування прийомів обробітку ґрунту під окрему сільськогосподарську культуру. Тобто, якщо у нас є трьох-чотирьохпільна система, і ми беремо звичайну диференційовану е, систему обробітку ґрунту, то розуміємо, що на такі культури, як соняшник та кукурудзу, нам треба зробити більш глибокий обробіток. А на інші, для прикладу, потрібно кілька дисковочок і на цьому все. Які основні завдання стоять перед технологією обробітку ґрунту? Перше – це забезпечення водного режиму. Друге – це регулювання фітосанітарного стану полів, шкідники та бур'яни. Третє – забезпечення оптимального фізичного стану ґрунту і його гарних показників. Ми знаємо, що культури ростуть не у самому ґрунті, а у його міжґрунтових проміжках. Тому надто ущільнювати його не варто. В асфальті рости нічого не буде. І четверте – це захист від вітрової і водної ерозії. Які складові частини технології? Перше. Основний обробіток ґрунту, найглибший. Він проводиться восени одразу після попередника. Але якщо попередник кукурудзи, який збирається з грудня або в січні, то ми розуміємо, що основний обробіток переноситься на весну. Хоча, звичайно, цього краще не робити. Друге. Передпосівний обробіток буде проводитися перед посівом культури з метою створення оптимального насіннєвого ложа для якісної сівби і гарних сходів. Третє. Післяпосівний обробіток передбачає догляд за культурою після посіву, боронування до сходів та після і міжрядні обробітки.
Сучасні технології обробітку ґрунту ще поділяють на кілька таких видів. Перше – інтенсивна технологія. Це лущіння, глибокий обробіток, вирівнювання, ранньовесняні культивації, передпосівні та післяпосівні культивації. Друга – це ресурсозберігаюча технологія. Вона включає різноглибинний комбінований обробіток ґрунту, лущіння, безвідвальний обробіток ґрунту, закриття вологи перед посівом та внесення гербіциду. Передпосівна культивація для таких технологій не потрібна. І третя – це адаптивна технологія. Це технології, які виникли зовсім недавно. Це no-till, strip-till, mini-till. Але ми їх будемо розбирати у наступних відео. Якщо комусь це цікаво, то напишіть про це у коментарях. А зараз, як і обіцяла, спеціальна пропозиція. Якщо у вас залишилися якісь питання або взагалі ви сумніваєтеся у виборі фунгіцида, гербіцида, інсектицида тощо, заходьте під відео в опис і заповнюйте анкету за посиланням, яке там знайдете. І ви гарантовано отримуєте безкоштовну консультацію від нашого агронома, а також знижку на ті товари, які оберете разом. До зустрічі у наступних випусках і нехай прибуде з вами урожай! Па-па!